Всім привіт! Коли настає осінь і з'являється перша справжня пізня капуста, ось цих пізніх сортів, обов'язково в домашніх умовах готую квашену капусту. Від ранніх сортів вона відрізняється тим, що листя в неї світліше, ось таке біліше і е, тугіші листочки набагато плотніші. Це набагато краще при квашенні, краще зберігається та не м'якне. Я купила ось таку капустину вагою трішки більше як два кілограми. Мені вистачить, потім через певний час приготую знову, щоб не перекисало. Також знадобиться одна морквина. А взагалі квашена капуста – це не лише смачна страва, а й надзвичайно корисний продукт для здоров'я. Коли утворюється в результаті природнього бродіння, капуста прокисає певний час, два-три дні без додавання оцту або іншої хімії. Це дуже корисно для кишечника. Якщо вона приготовлена правильно, тоді і має багато корисних властивостей. По-перше, це живі молочнокислі бактерії, пробіотики природнього походження. По-друге, зміцнює імунітет, так як містить великий процент вітаміну С. Низькокалорійний продукт для тих, хто слідкує за фігурою, можна споживати у необмеженій кількості. Поки я вам розповідала властивості, вже почала нарізати капусту. Так як вона велика, я для зручності перерізала її напополам і за допомогою ось такої шатківнички буду нарізати на невеличкі частинки. Можна використовувати ніж, в кого немає шатківнички, але це набагато зручніше та швидше. Нарізається вона не зовсім мілко, ось на такі частинки. Дуже дрібно не потрібно, тому що вона і перекисне, і буде мати негарний вигляд. А саме ось такої середньої величини саме найоптимальніше. Якщо капуста пізнього сорту, вона обов'язково має бути плотною, твердою, її тоді легко нарізати, шаткувати, і вона має багато соку. Всі, хто дивиться дане відео без підписки, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві рецепти. Ви можете для себе готувати не відразу цілу капустину, не відразу багато, а приготуйте ту порцію, яка для вас буде найзручнішою. Половинку, четвертинку, навіть одну півлітрову баночку скуштувати, подивитися, як воно вийде, а потім вже будете знати. Ми любимо із квашеної капусти капусняк або й так на салат, підсмажити до пиріжків, на вареники. Тому я готую ось, така, ось таку порцію на два кілограми. Це для мене саме той варіант, що розходжується і не дає капусті перекиснути, довго залежуватися, потім краще приготувати свіжу.
Як ви бачите на відео, нічого складного у цьому процесі шаткувати капусту немає. Все швиденько, <laughs> правда, розлітається вона в різні сторони, але ж нічого. Потім пособираю, приберу. Зручно це зробити на дворі, в кого є дача, на свіжому повітрі, але і в квартирі це не складно. Верхні листочки, які із качана відстають, я їх відриваю, їх незручно шаткувати шатківничкою, я їх відкладаю в сторонку, а потім за допомогою ножа нарізаю теж на маленькі частинки, щоб нічого не пропадало, щоб все було економно і використалося все по максимуму. Після того, як капуста нашинкована, та кількість, що вам потрібна, нам обов'язково треба її гарно перемнути руками, для того, щоб вона стала м'якшою, щоб пустила сік. Як ви бачите, я все це роблю на столі, на стільниці можна, на рівній поверхні. Ось так руками переминаю, гарненько-гарненько прикладаю багато зусиль, тоді сік пуститься у тій кількості, що потрібно, вона краще скваситься та не буде сухою. Далі залишилося додати лише моркву. Я її вже підготувала заздалегідь. На ось таку кількість капусти на два кілограми беру одну середню морквину. Багато її не додаю, щоб колір у салату був біліший, тому що якщо додати більше, відповідно і колір буде змінений. Натираю на крупну терку, теж додаю до капусти і рівномірно перемішую. Обов'язково додаю лаврове листя, перець горошком та сіль. Кількість цих інгредієнтів визначайте на власний смак. Лаврове листя я обов'язково ламаю на менші частинки, якщо попадаються великі. Перець горошком ніколи не, не нащитую, так дивлюся, щоб його було достатньо. А сіль обов'язково куштуйте на смак і визначайте на, на власний розсуд. Має бути достатньо, як у звичайному салаті. Ось уже капуста набагато м'якша, я її ще раз переминаю разом із сіллю і вже відчуваю, що виділяється на неї сік. Потім все перекладаю в миску. Я використовую емальовану, можна брати скляну, пластмасову не раджу, так як вона натягує лишні запахи і в ній не бажано зберігати, квасити капусту. Перекладаю все і щільненько спресовую, втрамбовую, для того, щоб капуста була хрусткою та твердою. Гарненько спресовую руками, щоб вона була щільненькою. Потім переверну кришку, щільно закривати не потрібно, щоб був доступ повітря і з капусти, щоб виходила гіркота. І зверху на кришку поставлю тягарець у вигляді банки з водою.
Ось, як ви бачите, вже соку трішки пустила. Це дуже добре, капуста попалася якісною, соковитою, хрусткою. Салат, думаю, буде смачний. Залишаю при кімнатній температурі, щоб не попадали прямі сонячні промені на днів два-три. Періодично буду відкривати, перемішувати і знову в тій самій послідовності закривати, перевіряти, чи прокисла, і давати можливість виходити гіркоті. Від моменту сквашування пройшло рівно дві доби. За цей час я декілька разів відкривала кришку, повністю ось так перемішувала і знову закривала. Так як в кімнаті тепло, зараз тепла погода, то проквасилася вона швиденько. Тепер настав час перекласти капусту в банки і поставити в холодильник. Далі ще процес бродіння буде проходити, повністю не доводьте до того, щоб вона була геть кислою, тому що навіть в холодильнику вона буде далі докисати. Я беру півлітрові баночки, мені зручно зберігати в півлітрових, саме ось таких невеличких баночках. Накладаю щільненько, втрамбую так, щоб максимум помістилося і не було просвіту для повітря, щоб вона не перекисала і була набагато тугішою. Рукою страмбовую накладаю повно, буде виділятися сік, я його поступово виливаю. Потім, якщо він залишиться, я його буду зберігати у окремому стаканчику, потім, якщо потрібно, в холодильнику буду доливати, щоб капуста не була сухою. Ось так ретельно страмбовую, щільно-прищільно. І буду ставити далі в холодильник. Із цієї порції, що я приготувала, в мене вийшло три півлітрових баночки. Капуста дуже хрумка, соковита, як ви бачите, соку в ній виділяється достатньо, дуже-дуже смачна. Така капуста із легенькою приємною кислинкою. Її можна їсти вже відразу, додавши невеличку кількість рослинної олії, пахучої цибульки порізати, як ви любите. Постоявши в холодильнику, вона ще далі докисне, але якщо ви залишите повністю скисати в теплому такому середовищі, то вона не буде довго зберігатися. Я люблю готувати капусняк дуже часто, використовуючи саме ось таку квашену капусту. Можемо їсти замість салату, можна стушити для приготування вареників або пирогів, це вже на ваш смак. Ось так залишаю баночку, щоб було трішки зверху води, закриваю щільно кришкою. Буду використовувати паперові рушнички для того, щоб і сік не виділявся, тому що все рівно в холодильнику з-під кришки процес бродіння буде проходити і як, як не як сік буде виділятися. Я ставлю все у пакетик, щоб не бруднити полички в холодильнику, загортаю і в такому вигляді може зберігатися один або навіть два місяці. Але ми його, звичайно, з'їмо швидше і будемо готувати нову свіжу, хрустку, смачну та корисну капусту.
Обов'язково приготуйте вдома самостійно, не купуйте та, що кваситься з уксусом за одну-дві доби, це набагато корисніше та смачніше. А я вам дякую за увагу, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Готуйте, бажаю вам смачного, до наступного відео. Всім пока-пока!